Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Що вас чекає в роботі та в фінансах в вересні місяці. Фінанси і робота. Які перспективи в роботі? Загадуйте свою роботу. Так, дивіться, в когось тут намічається поїздка. Якщо поїздка у вас не буде, яка стосується робочих питань, карти говорять про те, що ви виходите на новий рівень своєї роботи. Тобто будуть шанси, будуть нові проекти для того, щоб реалізуватися і втілити в життя якісь ідеї, плани, задуми і так далі. Можливо, це буде колективний якийсь проект. Да, грошовий, перспективний. Мужчина якийсь, можливо, начальник вам запропонує якби якусь співпрацю. Ну, можливо, начальник новий проект дасть виконувати. В когось це буде чітко проігрувати, що вам треба буде їхати кудись в командировку або підвищення кваліфікації в тому числі. Це буде впливати на ваші фінанси. Тобто, якщо у вас буде така пропозиція, ви її приймайте до уваги, бо це ваш шанс на покращення своїх робочих питань і на покращення своїх фінансів. Два рази мені випадає дорога, тому я чітко можу сказати, що в когось це буде зв'язано з роботою або віддаленою роботою, тобто робота з інтернетом, да, з партнерами якимось за кордоном, для прикладу, так також може програтися. Але це буде ваш шанс на покращення, тому не опустіть цей шанс. От ви стаєте королевою монет, тобто ваші фінанси різко підуть вгору, тому уважно дивимося на свої перспективи, на, скажімо, шанси, які нам дає Всесвіт, да, і беремо їх до уваги, розглядаємо, не сліпо все приймаємо до уваги, не сліпо на все погоджуємося, а все-таки аналізуємо. І карти все-таки говорять, що після ваших, скажімо, переживань, які стосуються в роботі, де ви постійно працювали тяжко, а зарплати мало, і скільки ви не отримуєте, все не вистачає, щоб закрити свої фінансові потреби. Карти говорять, що буде прогноз хороший, буде розсвіт, ви відчуєте полегшення, вам стане легше дихати, тому що ви будете відчувати і бачити, що ваші фінанси все-таки покращуються, і це дуже класна перспектива. Все, важкий стан, який у вас був, де ви все тягнули, можливо, самі, сама, сам, так, бо мужчини мене також дивляться, все, цей важкий період ви все-таки завершується вас. І хочу вам сказати, що тут ви проходите на сьогоднішній день урок на фінансову грамотність. Тобто, якщо я отримую фінанси, значить покращені більші фінанси, значить я повинна показати Вселенні, що це мені йде для якихось потреб, і якщо в мене є можливість, я відкладаю на щось, так? Тобто сліпо все не, якби не розтрачуємо на ерунду, скажімо так, так, а все-таки вкладаємо щось, відкладаємо, якщо є можливість, чи тратимо на потреби сім'ї.
Тобто тут ви і в соціумі, як ви будете реалізовуватись, чи ви самозайнята особа, тобто як ви будете проявлятись, вам шанси будуть даватися, але від того, чи будете ви брати ті шанси, залежить від вас. Да? В когось це буде самозайнятість, да, як ви проявляєтесь в світ, в когось це буде нова робота, новий колектив, а в когось це буде новий проект, де ви познайомитеся з великою кількістю нових людей, які покращать і, скажімо, ну, покращать ваші фінанси, і ваше знайомство з новим колективом може принести вам зміну роботи, покращення фінансів, нові проекти. Не на одній роботі працюю, а на двох-трьох роботах паралельно. Да? Да. Ви тут будете трохи сумніватися, переживати, справлюсь я, не справлюсь, можу я, не можу, можливо, вам щось треба буде підучити, підчитати, підвищення кваліфікації в тому числі. У вас ідуть судьбоносні переміни у фінансовій і робочій сфері. В когось це буде навіть уход з роботи і зміна все-таки нового колективу, а в когось тут просто треба буде подолати свої установки і програми, які блочать вас від фінансової стабільності і покращення фінансів. Вам треба не страждати і не плакати, а вам треба шукати і бачити кругом себе якби нові варіанти. І ви прийдете до десятки монет, тобто у вас стрімко підуть вгору ваші фінанси, стрімко. Не треба триматися за щось маленьке, яке у вас є на сьогоднішній день, але і свої кровні зароблені гроші ви повинні відстоювати. І в тому числі показувати себе як майстер своєї справи, в тому числі. І тоді у вас приходить туз монет, король мечей і двойка мечей. З якимось мужчиною ви попрощаєтесь, можливо, це робочі моменти, в когось це будуть сімейні узи, які вас блочать від фінансів, і до вас тоді приходить покращення ваших фінансів, і ви йдете вгору по своїй кар'єрній лестниці, да? І ви тут проходите свою трансформацію, і далі у вас буде покращення, і будуть бриллианты, а бриллианты — главные друзья девушек — это бриллианты. І будете заробляти на свої бриліанти. Так що вітаю вас. Перспектива хороша, головне її не просрати, побачити і не боятись рухатись в щось нове.